Yommy – український бренд рослинних напоїв для тих, хто любить експерименти зі смаками. Проте цю категорію на ринку України звикли сприймати як альтернативу молока в каві. Розповсюджені стереотипи стримували його потенціал.
Це п'ють тільки вегани. Мені для кави і смузі ок.
Yommy – це більше, ніж кава. Він може збиватися не лише в пінку, а й у суфле, стати основою ніжних кремів, пухких млинців чи fancy десертів. Ми вирішили змінити сприйняття рослинних напоїв і зробити їх частиною раціону українців. Yommy мав вийти за межі чашки й об'єднати всіх, хто цінує смак і різноманітність. Нам потрібна смілива експериментаторка. Ямі Лєра, Yommy і Ямі. Збіг? Ні, ми просто дружимо з тими, хто нам смакує. Креаторка надихає оригінальними рецептами, які хочеться зберігати, і поєднує в стравах те, що інші не наважуються змішати: смак, естетику та healthy. Вівсяний Yommy в гарбузових синабонах з ароматом затишку, у який хочеться загорнутися. Кокосовий Yommy в мотіролах ніжніші за хоку про сакуру. Мигдалевий Yommy в сирній пасті настільки кремовій, що навіть бабуся оцінить. Випічка, десерти, сніданки – усе стало Yommy friendly. Креативна кухня Yommy в поєднанні з експертністю Ямі Лєра стали справжнім рецептом успіху. Відео органічно зібрали понад 11 мільйонів переглядів. Якби кожен спік по млинцю на Yommy, їхня висота перевищила б два Еверести й сягнула стратосфери. Ролики викликали шалену реакцію аудиторії. Понад 240 тисяч збережень, щоб смакувати наші рецепти. Ми об'єднали гастроком'юніті навколо бренду. Yommy офіційно вийшов за межі чашки, ставши частиною щоденного раціону українців. І хто тепер скаже, що рослинний напій – це тільки для кави?